В цьому відео ми з вами працюватимемо з наступною функцією. F від x дорівнюватиме x додати два, але за модулем x додати два по модулю. Так? І наше завдання буде це спробувати знайти визначений інтеграл від мінус чотирьох, наприклад, до двох нашої функції f від x dx. Так. Як ми можемо це зробити? Знову ж таки, поки що ми з вами знайомі в основному з двома методами інтегрування. Це спробувати оцінити площу під графіком нашої функції з якихось геометричних міркувань, або скористатися формулою Ньютона Ляйбніца. Але для цього нам необхідно взяти первісну від нашої функції. А взяти первісну від функції, яка містить в собі модуль, досить складно. Тому пропоную трішки спростити наше завдання та зробити деякі перетворення з нашою функцією f від x. Просто перетворити її за означенням. Що таке модуль? Та? В нас є два варіанти. Модуль повертає сам вираз, що знаходиться під знаком модуля, тобто х додати два в нашому випадку, коли цей вираз більший за нуль або дорівнює нулеві. Х додати два більше або дорівнює нулеві. Або повертає протилежний вираз, тому що знаходиться під знаком модуля, тобто мінус х додати два, коли вираз, що знаходиться під модулем, менший за нуль. Х додати два менше за нуль. Це два можливі випадки. Пропоную також одразу перетворити трішки ці нерівності, щоб одразу отримати їх розв'язаними відносно х. Перша нерівність в нас еквівалентна нерівності х більше або дорівнює мінус двох. Я просто відняв двієчку з обох сторін нерівності. І аналогічно я можу зробити і з другою нерівністю, і отримаю, що х менше за мінус два. Ось такі от два випадки. І от тепер я вже можу повернутися до свого інтеграла, тому що ми вже розбиралися, як можна досить легко знаходити інтеграли від кусково заданих функцій. А ми саме потрапили в такий випадок, тому що наша функція для значень х, що більше або дорівнюють мінус двійці, задана одним виразом, а іншим виразом вона задана, коли х менше за мінус двійку. Тому ми можемо розбити наш інтервал, де ми інтегруємо функцію, на частинки, де функція буде задана одним конкретним виразом, знайти її первісну нашої функції на цьому інтервальчику і застосувати формулу Ньютона Ляйбніца. Пропоную це зробити.
Візьмемо від мінус чотирьох спочатку інтеграл до якого числа? Найзручніше нам взяти мінус двієчку, тому що тоді всі значення аргумента від мінус двох до мінус чотирьох вони менші за мінус два. Тому наша функція f від x це просто мінус х додати два. Замість того, щоб писати f від x, я можу сміливо записати ось цей от вираз. Так? І візьму ще раз в дужки, наприклад, аби показати, що я інтегрую весь цей вираз. І додаємо, мені потрібно покрити весь мій початковий інтервал. В мене лишилося значення х від мінус двох і до двох, до верхньої межі інтегрування. І тут наша функція, всі значення аргумента, вони більші або дорівнюють від мінус двійки на цьому інтервалі. Тоді я замість f від x можу записати х додати два dx. І тепер я вже сміливо можу все це прособрати та інтегрувати. Яким чином? Я можу брати первісну. Дорівнює. Ну, пропоную помітити одну важливу тенденцію, що в нашому випадку ми можемо ось цей от мінус з-під знака першого інтеграла винести. Отримуємо мінус, і лишилося лише знайти первісну від ось цього от виразу. Х додати два. Чому це в нас дорівнює? Первісна від х – це х в квадраті поділити на два. Візьму все це в дужки. Первісна від двієчки – це два ікс. І необхідно за формулою Ньютона-Ляйбніца потім взяти та підставити мінус два та чотири. Мінус два та мінус чотири. І додаємо другий інтеграл, що у нас лишився. Але теж одразу його перетворімо за формулою Ньютона-Ляйбніца. І отримаємо, первісна буде така ж сама, тільки без знака мінус. І ми отримаємо х квадрат, що ділиться на два, додати два ікс. І тут необхідно буде виконати підстановку двієчки та мінус двієчки. Чудово. Зробімо все це. Але будемо досить уважні. Підставимо спочатку мінус два. Мінус за дужками. Мінус два в квадраті. До квадрату, точніше. Поділити на два. Одразу мінус два помножити на два – це мінус чотири.
І тепер я маю ще віднімати значення моєї ось цієї от первісної в точці мінус чотири. Тобто я отримую мінус чотири, відняти мінус чотири в квадраті, поділити на два. Так? І відняти, в мене буде два помножити на мінус чотири, це мінус вісім. Закрив всі дужки. Додати, підставляємо двієчку. два в квадраті поділити на два. Додати два помножити на два. Тобто чотири. Віднімаємо і відкриваю дужки і підставляю мінус двієчку. Мінус два в квадраті поділити на два, відняти чотири. Тому що це два помножити на мінус два. І лишилося все це тепер порахувати. Лишається мінус. Мінус два в квадраті – це два. Поділити на два буду окремо записувати. Ось ця от частинка у нас це чотири поділити на два, тобто два. два. Відняти чотири. Порахуй тепер, що лишиться в цих дужках. Мінус чотири в квадраті – це шістнадцять. шістнадцять на два, ось ця от частинка, це вісім. вісім мінус вісім – це нуль. Тому лишиться нуль. два в квадраті поділити на два – це два. Ось ця от частинка – це два. Додаємо чотири. І віднімаємо, що в нас лишиться тепер в цих дужках. В цих дужках в нас буде мінус два в квадраті – це чотири. чотири на два – це двієчка. два відняти чотири – це мінус два. Мінус, вся ось ця дужка – це мінус два. І це, в свою чергу, все дорівнює. Перші дужки в нас це мінус два всередині дужок, з мінусом перед дужками це два. Тоді два додати два – це чотири. чотири додати чотири – це вісім. І тут мінус мінус два. Це значить вісім додати два. Тому в результаті ми отримаємо десять. І ми знайшли наш інтеграл. Тобто завдання пошуку інтегралу функції з модулем – це просто завдання пошуку інтегралу від кусково заданої функції. Бо значення функція з модулем, вона легко перетворюється на кусково задану.